Мені аж страшно зараз це робити. Просиджу я тут цілий день тепер. Те, що на перший погляд здається неможливим, якимось таким космічним, треба просто спробувати. Всім привіт! Мене звати Лев, ви на каналі КУБАСТІК. І сьогодні я вирішив кинути собі виклик оцим трьом головоломкам, які на перший погляд здаються досить простими, але чи дійсно вони такі дитячі, як є насправді? Ви тільки подивіться на їх конструкції. Наприклад, ось тут крутиться лише отака маленька кутова частинка. І навіть якщо крутити одночасно праву і ліву сторону, то після таких поворотів, повторів, воно збереться. Механізм цього теж схожий. Тут крутиться лише бокова частинка. І воно ще, знаєте, таке все однокольорове, тут менше кольорів, ніж в звичайному кубіку. Це навіть не кубік, це діжка. І тут взагалі, що може бути складного? Одні куточки. І все, знаєте, це як просто навіть не перший рівень, це нульовий рівень. Тому зараз будемо розбиратися з кожною по черзі. Так, почнемо з цього. Це називається дінокуб. Давайте спробуємо його замішати. Я хочу зібрати кожну головоломку на час, тому зараз заміню ці головоломки телефоном, на якому вже вімкнений секундомір. І, думаю, можна починати збірку. Тут використовується простий алгоритм загону, але, да, все вірно, зелений. Треба пам'ятати ще розташування кольорів, який за чим має йти. Так, добре. Далі, я думаю, як на кубіку 3х3 треба зібрати шари. Давайте почнемо з будь-якого ребра. Наприклад, ось жовто-червоне має опинитись тут. Я думаю, можна просто зробити отакий півпав. Да, він опинився на місці. А, так це теж, дивіться, виходить, що треба, виходить, оцей помаранчево-жовтий, такою самою стратегією, але з іншої руки. Є. А, і ці два зібрались самостійно. Все, стоп. 2 хвилини на збірку. Досить цікаво, досить легко. Я ще помітив таку закономірність, що так як тут немає центрів, то можна збирати цю головоломку, знаєте, з іншою орієнтацією кольорів. Наприклад, синій, да, має бути перед помаранчевим, а якщо я сюди поставлю червоний, дуже цікаво. Так, це працює, дивіться. Виходить, що червоний був справа від зеленого, зараз він опинився зліва, але головоломка все-таки вважається зібраною. Класно. Я думаю, так і залишимо. Переходимо по черзі до другої головоломки. Це називається кубик діжка, але я крутив діжку, тільки вона крутилася по формі як кубик 3х3. Тут я, бачите, так не зможу покрутити, бо тут крутяться лише ось такі куточки. Я не думаю, що навіть кожен професіонал може її скласти. Подивимось, чи вдасться це мені зробити. Я намагаюся повністю, знаєте, руйнувати усі блоки, руйнувати усі збіги кольорів. Отак вона зараз виглядає в замішаному стані. Що я бачу? Так як сказав я, що це схоже на редікуб, тому я бачу куточки.
І вони зроблені попарно. Бачите, наприклад, два жовтих вже навіть орієнтовані. Я їх маю зараз теж орієнтувати, щоб у нас була, знаєте, така пряма конструкція. Вже трошки нагадує діжку. О, все сходиться, дивіться, я його так от розвертаю. І... О, зібраний такий невеличкий блок. Перейдемо до синіх кутів. Я точно знаю, що тут буде синє ребро. Ага, і бачите, воно зараз заганяється перевернутим. Є. А тепер треба зрозуміти, які ребра сюди. Як бачите, тут є такі ребра, які нагадують пелюстки. Вони точно сюди не підходять. Тому я думаю, що треба зібрати також синє або жовте ребро, але це поки мої здогадки. Ну, дивіться, по кольору синє наче сюди підходить. І навіть вже це зібралось. Ну і так само треба скласти жовтий. Жовте ребро. О, мені дуже подобається цей малюнок, я думаю, вам також. А, це нагадує навіть оцю головоломку, яку я тільки що збирав. Треба скласти другий поверх. Тільки там були одні ребра, тут ще кути додавалися. Тут точно має бути жовтий. Червоний має бути тут, виходить. І два розвернутих зелених кольори. А це як? А, ні, все. Я просто один розвернув, і в мене той став туди в правильне місце. Ну, наче зібраний. Я думаю, можна зупиняти. 3 хвилини 50 секунд. Цікаво, дуже цікаво. Така, знаєте, модифікація оцієї. Її дійсно ускладнили, і мені було цікаво її складати. Продовжуємо далі. Мені аж страшно зараз це робити. Якщо ось цей куточок встановити на таке положення, то нічого не відбудеться, <laughs> він не буде крутитись. Але коли ми це проробимо з усіма кутками, по-перше, вже виглядає страшно. А тепер увага. Бум! Просиджу я тут цілий день тепер. Тут ще, знаєте, головне, щоб докручувались повністю кутки, точніше, оці маленькі реберці до кутків. Бо якщо, наприклад, ми зробимо отак, то далі воно вже не продовжить свій рух і може десь заїсти, зламатись і так далі. Я думаю, можна якраз з цього починати збірку. Почали. Ну, що хочеться зробити першим кроком? Взагалі хочеться просто зорієнтувати всі отак от куточки назад. Але перед цим я все-таки хочу зрозуміти, що треба робити. По-перше, здвинулися центри. Давайте навіть спробуємо зорієнтувати кутки максимально. Да? Наприклад, ось в мене є два жовтих, два білих. Або в мене ще й тактика скласти спочатку всі кути. Наприклад, ці два вже складені. Окей, я зробив всього за два рухи білі кути. Ну, знову ж таки, розвертати їх не обов'язково. У мене наче з просторовою уявою все добре. А, ні, давайте це зробимо, мені вже навіть цікаво. Дивіться, в мене зараз всі кути зібралися, отак от. Бачите? Тобто кути зорієнтувалися всього в два рухи. Прикольно. <laughs> Так, розібрались з куточками, якось це було досить просто. По центрам. Жовтий на місці, але всі оці ось бокові центри розташовані в протилежному напрямку. Тобто вони, то бачите, повністю в орієнтації вірні, але, наприклад, зелений поміняний з синім. Знаєте, що я помітив? Що коли я крутив цю головоломку, вона мені чимось нагадала Skewb. У нас є центри, до речі, Skewb. У нас є 6 центрів. Ось вони всі. Так, ось. Ця зірка – це є центр, 6 штук. І по 4 кути з кожної сторони. І виходить, що зараз у нас ситуація ПЛЛ. Ось така. В даний момент у нас зараз ось така ситуація, яка називається HPERM, де центри протилежні своїм кутам. І виходить, що все-таки жовтий зібрався в мене випадковим чином на диво. Я думаю, багато хто не зрозуміє, що я кручу. Я теж не зовсім. Я просто знаю, роблю те, що руки пам'ятають. О, бачите, все-таки все спрацювало, значить, моя м'язова пам'ять працює. Якщо ви теж хочете досягнути таких навичок, то можете підписатись на наш канал. У нас багато чого цікавого, і ще навіть є навчальне відео, як зібрати кубик Рубіка. Можемо продовжити, але я далі навіть не знаю. Тобто, дивіться, це ми, напевно, зібрали найпростіший етап, це як типу скелет такий, да, складений. Кути і центри. Тепер переходимо до ребер. Наприклад, у нас є кут, і до цього кута має скластись повністю три ребра. Спробуємо знайти якесь одне. Наприклад, у нас є ребро, хай буде зелено-біле. Оце його місце. Ось це ребро. Я можу, дивіться як, опустити вниз, замінити, оп, підняти. Супер! Одне ребро готове. Є. Продовжуємо далі. Тобто цей елемент кута складений. Тепер нам треба біло-помаранчевий і зелено-помаранчевий. До речі, зелено-помаранчевий вже тут. А якщо його просто заміною вгору, ювелірна робота. Є, супер. Так. І помаранчевий. Цей помаранчевий зараз ніяк сюди не встановиться, бо і на іншому куточку. Так, є. Дивіться, оцей кут складений. І я так розумію, мені треба зробити все те саме з іншими кутами. Переходимо до зелено-білого кута. Є, супер. Наступний. Так. Є. Залишається останній елемент цього кута. Знову ж таки, звичайним методом загону. Я збираю цей кут. Окей, два зібраних. Я думав насправді, що це буде довше. Так, все. Тут я навіть думаю, можна зупинитися, подивитися, чи все гаразд. Біла сторона, правильна біла сторона з подвоєними ребрами. І навіть вже, виходить, нижній шар під білою стороною. Тобто 4 ребра після першої сторони є. Перевертаємось сюди. Я спробую зараз по такій самій стратегії. Якщо вона спрацює, то це, ну, дійсно головоломка, яка не справдила моїх очікувань в плані складності. У нас, значить, є ось цей кут, жовто-синьо-червоний. Пробуємо загнати сюди ребро. Я його повернув і наче нічого не зруйнувалось. Два з трьох стають дуже просто, але, наприклад, коли мені треба оцей синьо-червоний поставити до синьо-червоного, то вже не можна його від'єднати, бо потім розбирається той, що вже я зібрав. Напевно, що краще це зробити підміною. Опустити, скласти. Цей якось зібрався в мене, не знаю як. Так, так. І цей сам зібрався. Тобто лишився всього... А ну давайте його зараз ще повернемо. <laughs> Ну це паритет якийсь виходить. Да? Бачите, виходить, якщо, ну, куток можна поставити так, але ребро виходить, що фліпнуте. Так. Тепер, значить, там спустилось зелено-жовте, я підганяю його. Знову підгін. Цей повертаю на місце, біло-червоний, і цей стає на місце. Все. Круто. Вирівнюємо.
Так. Перевіряємо. 16 хвилин. Не плюс 2. <laughs> Так, супер, круто. Ну, цікаво, реально цікаво. Я її, по суті, зібрав майже інтуїтивно. Аналізуючи свій досвід, лише треба було вміти збирати ск'юб. А навіть після того, коли я зібрав цей ск'юб на цій головоломці, все працювало без алгоритмів. Те, що на перший погляд здається неможливим і якимось таким космічним, треба просто спробувати. Я очікував, що буду сидіти тут годину, але трапилось як трапилось. Або це я геній, або головоломка дійсно проста. Всім дякую за перегляд. Якщо вам подобається така рубрика, то пишіть в коментарях. На зв'язку був Лев Голуб. Всім па-па.